Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій спорт шлях в житті. Сьогодні у нас гарний день вихідного. На дворі у нас накрапає дощик невеличкий. Ось, але ми тренуємося, це нам не заважає. Сьогодні будемо робити з гіркою значить, на нашу Будемо а, значить, підйом гірі на біцепс і, про, і також працювати буде спинка в наклоні, будемо тягнути гірку на себе. Таких буду робити 10 кругів, потім доб'ю присіданнями, підтягуваннями. Ось. А, і На цьому тренування буде закінчено. А, значить, Фрагмент із тренування з гіркою вам показую. А, займайтеся спортом, будьте в формі. Потрібно постійно підтримувати здоровий дух, здорове тіло. Ось і бути корисним для суспільства. Тренуємося, займаємося спортом. Погнали. Baby, the fine print, I've got baggage and it's all don't get too attached to me Everybody act like the answer. One love, like in the movies, wasting precious time assuming. Exploring what I need Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom The wisdom was scanty Doesn't mean I was broken So open I gave And I gave until empty Got it all back Got it all back on myself no nobody can tempt me If I

Sit on my own uh, And if I turn off alone I'll breathe and sit on my own On my own I've had my heart broken Crushed And I survived it Refreshed